У Чернігові діє скаутська волонтерська організація «Пласт», що пропагує здоровий спосіб життя, прищеплює патріотизм, лідерські якості та відповідальність. Сюди йдуть за покликом душі та серця, не отримуючи при цьому жодного матеріального зиску.
Ми створюємо насправді осередок пласту в Чернігові 2 роки, трошки більше, мабуть. Тобто пласт – це більш, можна сказати, захід України. В них є традиції пласту в Чернігові, ну, не так розповсюджено. 2-3 роки ми намагаємось тут створити осередок. Виходить, тобто з дітьми їздимо на табори влітку. Я теж керую самим осередком, тобто дорослими, які займаються волонтерами. Тобто ми всі працюємо на волонтерських засадах.
Пластун – так у козаків називали розвідників. До того ж скаут, в перекладі з англійської, теж означає розвідник. Навички виживання на природі – одні з найголовніших для них. А ще це найулюбленіша тема для дітлахів та підлітків. Тож у теплу пору року вони обов'язково проводять заняття в лісі чи біля річки та подорожують Україною у форматі таборів. До повномасштабної війни таких поїздок було більше, утім і зараз, з урахуванням безпекових умов, пластуни намагаються створити цікаві події для дітей.
Поставити намет і вижити декілька днів, ішов дощ, вони виживали, якось потім потрошки було легше. Тобто, так, розпалити багаття, приготувати собі їжу самим, добути десь навіть воду, якщо.
Один із останніх великих пластових таборів відбувся в Чернівецькій області. Звісно, до нього доєдналися і чернігівські пластуни.
Там був змішаний табір, тобто там були ще й менші, тобто новаки були і юнаки з 6 до 12 і з 12 до 18. Ну, мені дуже сподобалось. Я знайшла дуже багато таких приємних людей. Ну, в принципі, це в пласті так. Дуже багато таких приємних своїх людей. От ти розумієш, що вони тобі наче рідні душі.
Крім того, пластуни вивчають і важливі історичні події становлення держави, беруть участь в урочистих заходах до Дня Соборності, Дня Незалежності та інших визначних дат, вивчають діяльність культурних та історичних діячів в Україні, не забувають і про християнські цінності та традиції. Особливо важлива традиція кожного року – це поширення віфлеємського вогню.
Ми розносимо Віфлеємський вогонь, якщо ви бачили. Якщо ви знаєте, тобто ми розносимо Віфлеємський вогонь, передавали в цьому році в адміністрацію, військовим, в церкви. Тобто це така традиція у нас теж.
Доєднатися до скаутського руху «Пласт» можна абсолютно безкоштовно, а всі контакти та останні події можна дізнатися з фейсбук-сторінки спільноти за посиланням.